Всім привіт! Продовжуємо вивчати основи програмування на мові Kotlin. На даний момент ми вже щось знаємо про таку структуру даних, як масиви. І також знаємо про вхідні аргументи програм, які представляються в коді саме масивами array з типом string. Тому сьогодні ми підемо далі і поговоримо про ще одну структуру даних, яка називається list, тобто перекладається як список. Список – це структура даних, яка з точки зору користування вона доволі схожа на масив. От як і масив, список може містити в собі декілька елементів. Крім цього, елементи в списку завжди мають певний порядок, як і у масиві, от в якому порядку ви поклали елементи в список або в масив, в такому порядку вони і залишаються. Далі, елементи в масиві та в списку можуть повторюватись, тобто можуть бути однаковими, якщо вам це вдруг необхідно. Ніхто не забороняє вам сформувати масив або список, в якому буде три однакових числа. А якщо запустити цю програму на виконання, то ми дійсно побачимо, що і в масиві, і в списку можуть знаходитись однакові елементи. При цьому в коді ви вже можете помітити і першу відмінність. Списки простіше надрукувати на екрані. Для них не потрібно додатково викликати функцію content to string. Ви просто відправляєте список в println, да і все. Цього достатньо. Далі, наступна відмінність – це створення списків. По-перше, тип даних для масивів називається array, а для списків інша назва list. По-друге, необхідно використовувати різні функції для створення цих структур. Масиви створюються або за допомогою функції arrayOf, де потім достатньо через кому перелічити всі елементи масиву, ну або можна ще як варіант викликати просто array з великої букви. І це, нагадаю, приклад генерації масива. Тут ми створюємо масив з трьома елементами, кожен з яких рівний одиниці. Так от, для списків назви відрізняються. Щоб створити базовий список, треба використовувати функцію не arrayOf, а listOf. Ну і далі точно так само, як і для масиву, ви перелічуєте елементи списку. Аналогічно, функція генерації списку, вона називається просто list з великої літери, але принцип роботи точно такий же. Вказуєте кількість елементів в списку, а далі чому буде рівний кожен елемент. В принципі, думаю, тут нічого складного для нас нема, а з подібним кодом ми вже працювали, коли вивчали масиви. Все робиться по аналогії, ви тільки замінюєте слово array на слово list, да і все.
Тому ви можете задати питання, а в чому взагалі смисл? Що є от масиви і є списки, і яка взагалі різниця, якщо працювати з ними можна приблизно однаковим способом? Ну, значить, відразу скажу в лоб, що моя рекомендація, якщо у вас є вибір між масивами і списками, то по можливості завжди вибирайте списки. В більшості випадків це буде правильним рішенням. І зараз ми розберемо, чому саме так, тобто поговоримо про відмінності. Перша відмінність – це внутрішня структура. Хоча частіше за все вам буде абсолютно по барабану, як зберігаються дані всередині. Тим не менш, знати це потрібно по двом причинам. Перша причина – щоб ви могли проходити співбесіди. Хе-хе. І друга причина – ви можете виграти лотерею по життю і будете там писати програми високонавантажені та чутливі до швидкості роботи, або чутливі до обмежень по пам'яті. От там прям різниця може бути відчутною, в залежності від того, які структури даних використовуються. Але для того, щоб не перегружати вас складною інформацією, то про внутрішню структуру списків ми поговоримо не в цьому відео, а в наступному. А зараз же ми будемо розглядати списки, їх відмінності від масивів лише з точки зору користування, а не з точки зору внутрішньої реалізації. Тому відразу переходимо до другої відмінності масивів та списків. Це контроль доступу. В будь-якому масиві ви можете в будь-який момент замінити один елемент на інший. От у нас є масив, змінна array, і ми в будь-якому місці в коді можемо взяти і написати, що перший елемент масиву буде іншим. Ніхто нам цього не забороняє. А от зі списками це вже далеко не завжди прокатить. Якщо я спробую таким же самим способом замінити елементи в змінній list, то тут ми отримаємо помилку. Що ж, виходить, списки більш ущербні, ніж масиви? От навіть елемент замінити не можна. Так-то, але не так. Просто для списків треба явно вказувати, чи будете ви дозволяти в них щось змінювати. Якщо я створюю список за допомогою функції listOf, то це буде немутабельний список, тобто такий список, в якому не можна буде замінювати елементи. Але замість функції listOf ми можемо використати іншу функцію mutableListOf. Ця функція теж створює список, і цей список ви вже зможете спокійно редагувати за бажанням. Тепер, як бачимо, операція заміни елементу по індексу працює, помилок тут нема. І точно так само, ось тут замість list, тут є можливість прописати mutable list. І результат буде такий же. В змінній list of equal elements тепер буде знаходитись список, в якому можна виконувати заміну будь-якого елементу. Тільки один нюанс. Якщо ви явно вказуєте тип змінної, то її теж треба замінити з list на mutable list, якщо ви дійсно потім плануєте на цьому списку, на цій змінній от, змінювати дані.
На практиці ця особливість, коли є розділення на mutable list, мутабельний список, та просто list, немутабельний список, оця особливість може зменшити кількість помилок в коді програми. Наприклад, припустимо, що ми хочемо написати програму, яка виводить відсортовані числа на екран. Тут якраз познайомимося з новою функцією sort. Ця функція вміє сортувати елементи в масиві. Так от, в цій програмі ось є наша власна функція printSorted, і вона приймає в аргументах масив. Далі ми його сортуємо і потім виводимо на екран за допомогою println і плюс content toString. В результаті, якщо в main функції ми будь-який масив передамо в printSorted, то масив буде надрукований на екрані з відсортованими числами. Давайте запустимо програму, щоб в цьому переконатись. І дійсно, всі числа були автоматично переставлені від меншого до найбільшого. Наче все круто, але є нюанс. Після виклику функції printSorted, от тут я давайте ще додам один println, який надрукує масив напряму. От як ви думаєте, що станеться в цьому випадку? Можете поставити відео на паузу та спробувати здогадатись. Отже, запускаємо програму і бачимо, що два рази надрукувався відсортований масив. Хоча, якщо поглянути на код, то це явно не те, що нам потрібно. Внезапно так виявилось, що функція printSorted не просто друкує відсортований масив, а й на додачу ця функція додатково впливає на вхідні дані і робить це тоді, коли ми цього не просимо. Після виклику функції printSorted ось цей масив повністю змінюється. При цьому явно ми для функції такого не прописували. Вона нічого, оця функція не повертає, вона, по ідеї, тільки приймає вхідні дані для друку. Виходить помилка. І ця помилка сталася із-за того, що ми в аргументи функції передаємо мутабельну структуру даних, а значить, функція може ці дані змінювати в будь-який момент. Отже, щоб зменшити кількість подібних помилок, ми можемо замінити в аргументах масив array на немутабельний список list. І тоді реалізація теж зміниться, бо тепер функція sort недоступна, адже для її роботи потрібні мутабельні структури даних. Тим не менш, є ще одна функція, майже з такою ж назвою sorted. От ця функція вже буде створювати новий список, і в ньому елементи будуть відсортовані, а оригінальний список, оскільки він не мутабельний, то він і не зміниться. В результаті нам залишається тільки вивести результат на екран. Ну а в main функції тут теж давайте замінимо масив на список, функція listOf. А в цьому випадку видаляємо також content toString, ну і можемо запускати програму на виконання.
Тепер, як бачимо, функція для друку відсортованих даних, вона не впливає на вхідний список. Все працює. Їдемо далі. Третя відмінність масивів та списків. Якщо список мутабельний, то на відміну від масивів, в ньому можна не тільки замінювати елементи, а ще й на додачу ви можете додавати нові елементи або видаляти їх. Тобто списки дозволяють змінювати кількість елементів. Нагадаю, що в масивах цього робити не можна. Ну, наприклад, по-перше, замінимо list of на mutable list of. І тепер в коді пишемо numbers крапка add і будь-яке число, сто, наприклад. Потім давайте видалимо числа там двадцять сім і шістнадцять. Для цього є функція remove відповідно. І в цей же самий час, як бачимо, в main функції ми все це можемо робити, а от в функції printSorted тут вже ні, бо в аргументах у нас звичайний list, а не mutable list. Тому якщо я спробую всередині додати елемент, то це буде помилкою. Такі от справи. Наостанок давайте ще раз запустимо програму. Отже, відсортований масив надрукований, а потім після нього змінені дані, невідсортована структура, вона теж надрукована з новим числом сто та без чисел двадцять сім і шістнадцять. І оцей от список другий, да, він уже не відсортований. Тобто все правильно працює. Так що в цьому відео ми базово познайомились зі списками та їх відмінностями від масивів. Наступного разу продовжимо вивчати списки і там вже докладно розберемо внутрішні їх відмінності. Єдине, що мені тільки залишилось, це розказати вам про наступне домашнє завдання. Напишіть таку програму, яка у вхідних аргументах буде приймати набір чисел, а ваша задача розбити ці числа на дві категорії. Категорія парних чисел та категорія непарних чисел. Ну і потім виведіть окремо відсортовані парні числа та окремо відсортовані непарні числа. Для виконання цієї задачі можете якраз використати списки. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!